Єдиний розрахунковий центр постійно проводиться аналіз та систематизація даних по боржниках, як в розмірі будинків, так і окремих споживачів. Здійснюється телефонний обдзвін боржників, щотижнева поклейка оголошень про стан розрахунків та найбільших боржників. З найбільшими боржниками укладаються договори реструктуризації. Систематично проводиться претензійно-позовна робота. За перше півріччя було надіслано 6200 досудових претензій. На суд подано 1523 боржника, сума боргу якого складає 1 844 902 гривні. Судом задоволено 877 заяв про стягнення на користь КП ЄРЦ заборгованості. Сума боргу 1 049 260 гривень. Стягнуто в примусовому порядку тільки 288 боржників, сума боргу 118 303 гривні. Завдяки проведенню роботи з неплатниками, які не здійснили жодної квартирної плати з моменту передачі будинків на баланс підприємства, кількість таких споживачів зменшилася до 460 чоловік. Загальна сума боргу по них складає близько 500 тисяч гривень. Завдяки усьому перечисленому заходам відсоток проплати з початку року помісячно становить січень 89%, лютий 101, березень 108, квітень 106, травень 90 і червень 94. Тобто середній відсоток проплати за надані підприємством послуги за перше півріччя 2015 року складає 98%, що на 4% більше від середнього відсотку оплат за перше півріччя 2014 року.